Вітаємо на каналі СвітлоФор. В цьому відео хочемо розповісти вам про новинку від світового бренду TEROSON, а саме клей TEROSON E P п'ятдесят п'ятдесят п'ять та ручний пістолет спеціально для цього клею loctite ейч ді чотирнадцять, які ви знайдете на полицях в магазинах СвітлоФор. А перед тим, як ми перейдемо до основної частини нашого відео, підписуйтесь на наш YouTube канал. Клей TEROSON E P п'ятдесят п'ятдесят п'ять – це двохкомпонентний структурний клей на основі епоксидних смол, який використовується для склеювання різноманітних матеріалів, таких як метал, пластмаси або композитні матеріали. Основні особливості та переваги цього клею. Висока міцність забезпечує надійне склеювання під час навантажень. Швидке затвердівання, він оперативно тверде після нанесення. Стійкість до температур, стійкість до хімічних впливів. І головна особливість – це застосування в автомобілебудуванні. Найчастіше цей клей використовують для ремонту чи збирання деталей автомобілів, таких як дах чи будь-які листові деталі. Цей клей відмінно підходить для структурного ремонту кузова та інших конструктивних компонентів, де важливим є міцність і довговічність склеювання. Також даний продукт створює антикорозійний захист на голому металі, оцинкованій сталі або алюмінієвих сплавах, зберігаючи відмінну адгезію до вище перерахованих сплавів, які в основному часто використовують в автомобільному виробництві. Даний клей складається із двох компонентів. Компонент А – це епоксидна смола, компонент Б – це аміни, які входять до складу аміаків. Змішується даний клей в пропорції один до одного за допомогою спеціального пістолета loctite ейч ді чотирнадцять. Пістолет loctite ейч ді чотирнадцять призначений для точного і зручного дозування двохкомпонентних клейових складів, таких як TEROSON E P п'ятдесят п'ятдесят та інші подібні клеї. Він дозволяє рівномірно змішувати і подавати обидва компоненти клею, що забезпечує правильне затвердівання і високу міцність. Перед початком роботи поверхня, на яку будемо наносити клей, повинна бути сухою, очищеною від бруду та корозії, знежиреною та для збільшення адгезії перематованою. Перед самим нанесенням варто вичавити невелику кількість клею, щоб переконатись, що компоненти змішуються в правильній пропорції. Після змішування клей готовий до нанесення і має бути використаний протягом однієї години. Будьте уважні, адже час полімеризації напряму залежить від температури навколишнього середовища.
Допоможи. Пропало все.
Отже, пістолет loctite ейч ді чотирнадцять та клей TEROSON E P п'ятдесят п'ятдесят п'ять ви знайдете на полицях магазинів СвітлоФор або на нашому сайті. Наразі ми пропонуємо чудову акцію. При покупці даного пістолета клей TEROSON ви отримаєте в подарунок. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли дізнатись в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах СвітлоФор!